З початком повномасштабного вторгнення на Ічнянщині сектор міграційної служби припинив надавати адмінпослуги. Це викликало купу незручностей для жителів громади, розповідає міський голова Ічні Олена Бутурлим.
Їхати до Прилук людям із сіл це було, ну, дійсно, якщо немає ще транспортного сполучення, то людині доїхати до Прилук, а потім чекати в черзі, чи і буде результат, чи не буде. Дійсно, це було важливим питанням, щоб воно вирішилося.
Зупинка роботи міграційної служби на Ічнянщині пов'язана з безпековими заходами. Цей тимчасовий вимушений захід спричинив значне навантаження на прилуцьке відділення. Аби вирішити проблемне питання, міська влада Ічні стукала в усі двері.
Звернення були до народних депутатів, вони теж робили відповідні депутатські звернення до Державної міграційної служби. Лист тоді був від міської ради і на Міністерство внутрішніх справ, ще тоді живого Дениса Монастирського. І от всі разом все-таки зрушили з мертвої точки це питання.
Реакція на офіційне звернення до міграційної служби України з проханням відновити роботу ічнянського сектору не забарилася, каже Олена Бутурлим.
На сьогоднішній день я на постійному зв'язку із керівництвом обласного управління міграційної служби, безпосередньо із Ксенією Лук'янець. І найближчим часом має запрацювати вже Ічнянський сектор міграційної служби. Для цього ми виділили декілька кабінетів саме в приміщенні Ічнянської міської ради рішенням сесії Ічнянської міської ради. І, ну, для зручності людина прийшла, отримала паспорт і поряд звернулася до центру надання адміністративних послуг і мала змогу оформити собі прописку.
На Ічнянщині сектор міграційної служби має відновити свою роботу уже найближчим часом.